Всім привіт! Вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Валентина і я захоплююсь створенням прикрас з бісеру. Сьогодні розпочинаю такий собі збірку відео про види бісероплетіння. Дивилася, шукала в YouTube давно, які види є, як робиться, і зазвичай російською мовою, і буває, що от таких простих відео не дуже так багато, тому вирішила поповнити <laughs> колекцію українського Ютубу. Сьогодні хочу розглянути такий вид бісероплетіння, як мозаїчне плетіння. Дуже його полюбляю, часто використовую і в основному використовую їх для браслетів. Браслетів і у брошках деколи використовую. Так, сьогодні взяла, хочу вам показати на прикладі тоненького браслетику, щоб ви не тільки могли повчитися, а й зробити для себе браслет. Для мозаїчного плетіння важливо, щоб був відкалібрований однаковий бісер. Для цього я вибираю японський бісер. Це в мене Тохо, синій номер одинадцять чотириста вісім і жовтий номер одинадцять сорок два. Ось такі два е, вида бісеру, кольори. Беру ниточку. Ниточка це у мене японська S-Long. Вона для бісероплетіння трішки дорога, але раніше я плела і титаном сто, і монониткою, що було під руками, тим і плела. Але хочу спробувати. Браслет робила саме з цією ниточкою. Вона така міцна і грубша, чим, чим титан той самий. Так, основне, що потрібно знати про мозаїчне плетіння, завжди потрібно набирати парну кількість бісерин. Ми будемо робити тоненький браслет, тому набираємо всього чотири бісерини. Дві синіх, дві жовтих. Набрала. Тепер підтягую до кінця, але не до самого. Бачите, я залишаю відрізок ниточки. Ось вам на білому не дуже видно. Ось відрізок такий немаленький, потім розкажу, для чого це. І тепер дивимось, які в нас бісеринки. Нам треба жовту. Йде жовта. Тут набирається через одну. Жовта. Підтягуємо.
Спочатку буде складно, тому що мало що є тримати в руках, але це тільки спочатку. Ось так воно стануть. Зараз почекайте. Ось так, бачите? Викручується, як змія. Ось так вони стануть. Тепер беремо синю і в крайню. Другий кінець нитки я притримую ось пальцями, він нікуди не дінеться. Можна, а вже ж робити тут бісеринку стопорну, але це лишній час. Ось ми дві бісеринки вже проплели. Ось так. Тепер я не повертаю, частіше повертаю, хоча можете і повернути полотно. І тепер ось так. Беремо знов синю, і вона становиться вище. Дуже важко вам показати, тому що викручується все. Тепер нам треба ось тут жовтеньку. Беремо жовту. Бачите, ми додаємо дві бісеринки, одна синього кольору, одна жовтого. Ось так. Тепер сюди нам знову потрібна жовта. Затягуйте не дуже міцно. Хочеться і вам показати, воно все стрибає, вискакує. Тепер синеньку. Ну, фокус тікає ще кудись. Синеньку. Ось так вийшло. Тепер в другий бік знову синенька і жовта. Тут нічого складного немає. Складніше, коли є якийсь візерунок. Тоді так. А це простенький для новачків, потрібно починати з простенького, щоб зрозуміти плетіння і трішки потренуватися. Жовта, І синенька. Бачите, ось так бісеринки лягають, як мозаїка, тому така назва мозаїчне плетіння. Ще покажу пару разів. Синя, жовта. Ось таке виходить плетіння. Тепер нам потрібно сплести відповідний розмір, відповідну довжину. Як це зробити? Міряйте собі обхват зап'ястя ось тут, метром м'яким. Якщо немає метру, то ниточкою, щоб воно не дуже затягуйте, щоб воно було легенько. Міряйте ниточку і потім відрізайте і на простій лінійці відміряйте, скільки це сантиметрів. У мене зап'ястя становить вісімнадцять сантиметрів. Тому мені потрібно, щоб браслет, застібка застібалася на дев'ятнадцять сантиметрів. Один сантиметр ми даємо на е, облягання, щоб воно не тиснуло, тому що якщо вісімнадцять сантиметрів, воно буде дуже тиснути. дев'ятнадцять сантиметрів. Для того, щоб дізнатися, яке полотно нам виплести, потрібно поміряти фурнітуру. Зараз я вам покажу, яку я буду прикріплювати фурнітуру. Я підібрала замочки, які, можливо, у вас є, і ви зможете поставити на свій браслет. У своєму випадку я використовую ось такі. Застібка з одного боку він зачіпляється за браслетик, а з другого боку трішки відгинаю один бік і зачіплюю за кільце.
Потім пізніше в кінці відео я вам покажу, як це робиться. Можна брати ось такі застібку або ось таку. Але коли я роблю для себе, я надаю перевагу саме ось таким крючечкам, тому що їх дуже комфортно самі собі застібати браслет. З цими потрібна допомога, потрібно, щоб хтось допомагав застібати. З цим я сама справляюся, майже на всі, всіх намистах і браслетах у мене стоять ось такі крючечки, але на замовлення зазвичай вибирають ось такі, то я вже в людей не питаю, бо зазвичай беруть такі крабики. Так, ну що ж, в моєму випадку беру лінійку, міряю, скільки в мене цей замочок, ну, один сантиметр. І кільце десь пів сантиметра, десь так, п'ять міліметрів. Нам потрібно від дев'ятнадцяти сантиметрів необхідного мені браслету відняти два сантиметри. Це буде сімнадцять. Ще також ось в цих краях кінчик нитки, що я вам показувала, трішки буде в нас зменшення, зменшення до двох бісеринок. Ну, тут десь е, також п'ять міліметрів буде. Можна їх і не віднімати, оскільки це вузенький браслетик. Е, якщо буде дев'ятнадцять-дев'ятнадцять з половиною сантиметрів, це велику роль не зіграє. А е, коли ви плетете набагато ширший браслет і вам потрібно звузити до застібки, то там потрібно саме цей, цю частину браслета звуження врахувати також у довжину браслета. Ну що ж, далі продовжуємо плести, в моєму випадку до сімнадцяти сантиметрів. Ось аж сюди, бачите, яка довжина має бути. Ну, це хто має такі немаленькі руки, мусить плести багато. Все, підключуся до вас, коли у мене вже буде сімнадцять сантиметрів довжина.
Ну що ж, ось я сплела майже сімнадцять сантиметрів мені необхідних, там без кількох міліметрів, і зараз буду вам показувати, як оформляти краї уже цього браслетика. Тут мені потрібно перейти на дві бісеринки. Що я роблю? Переходжу ось сюди, потім ось сюди. Хоча можна і зразу ось сюди у верхню. Ось сюди. Беру одну синю бісеринку, проходжу ось сюди. Бачите, в нас такий ось краєчок виходить. Я думаю, нічого більше додати і не потрібно. Тепер я виходжу ось так. Виводжу ниточку до самої серединки, до краю, щоб прикріпити фурнітуру. Ось так. І тепер беру свій, свою застібку і просто кілька разів проходжу, прошиваю. Ось так, ось так. Ось бачите, як воно має стати. І кілька разів, щоб тут було міцно. Ця ниточка дуже популярна для тих, хто займається бісероплетінням, тому що вона дуже міцна, тому вона буде слугувати довго. Ось так.
Я просто ниточкою прикріплюю, бо можна було б кільце взяти з'єднувальне, але мені подобається ось так. Це вже три рази я пройшла і вже голочка проходить важко. Давайте ще один раз, четвертий раз і ось бачите, вже складно голочці пройти. Тут обережно, тому що якщо буде дуже грубо і ви будете тягнути, то бісеринка може лопнути, і тоді потрібно далі робити. Що я роблю далі? Я ніколи вузликів не в'яжу. Спочатку в'язала, мені завжди не подобалося, я просто ховаю ниточку. Ось тако посередні дві бісеринки проходжу. По максимуму, скільки можу, пройду, і ниточка тоді, щоб її витягнути, потрібно дуже сильно постаратися. Можна зробити ось так круг, типу петельку зробити. Ось так. І ще трішки пройтися по бісеринках. Ось бачите, ниточки не видно. Не дуже затягуємо, тому що деформується все полотно. Ось так. Можна аж до самого кінця, доки ниточка є, але ми так робити не будемо. І коли в мене нитка світла, то я її обрізаю, стараюсь на світлому бісері. Ось, бачите, вийшла ниточка. Голочку вже знімаю, беру ножиці, трішки натягую, як вам показати, і обрізаємо обережно. Все, цей краєчок є. Ось така, мені ще подобається ниточкою, тому що коли одягаєш браслет, щоб ось цей гачок шкіру не пошкодив, він лягає ось так. І нормально. Так, один край є. Тепер другий. Пам'ятаєте, я, я казала, що потрібно залишити відрізок. Десь тут в мене двадцять сантиметрів. Ну, це забагато я залишила, але краще більше, чим щоб не вистачить.
Ще хочу зауважити саме з цим бісером. Ось я покладу, бачите, він полукругом йде. Це не лякайтеся, все це із-за того, що жовтий бісер трішки ширший, чим, чим синій. Тому він такий полукругом, але ми будемо його носити на круглій руці, так що це, наприклад, як на мене, ще й краще. Продягаємо ниточку другого кінця в голочку. Голочка у нас для бісероплетіння, для бісерна голка, бо нема спеціальних для бісероплетіння. Тепер нам так само потрібно перейти в центр. Ось так. Ось так. Беремо ще одну жовту намистинку, бісеринку і виходимо. Ось так можна три зразу захопити. І виходимо ось сюди. І тепер потрібно ось таке кільце. Було б краще взагалі взяти кільце, яке не цільне, сплавлене, бо інколи через ось цей отвір, хоч і зажато, тут і цей ниточка, особливо мононитка, може прос... проскочити. Але оскільки в нас дуже така немаленька ниточка за товщиною, то вона не проскочить. Можна взагалі брати і дві бісеринки і тако зробити, але мені більше подобається саме таке. От бачите, вже вискочила ниточка. Саме таке кільце, тому що за нього потім дуже комфортно чіпляти той гачок мій. Так, ось так. І тепер кілька разів також проходимо. Стараємося, щоб ось це з'єднання було зверху. О, ось так. І так само по можливості проходимо, доки голочка проходить в бісер. Ай. Так, це три.
І ще одне. Коли я роблю для себе, то я роблю ось такі кріплення. Для подарунку і на продаж я завжди ось тут кріплю ще ланцюжок три сантиметри. Тому що там, коли людина особисто для себе замовляє, так. А коли на подарунок, то буває, людина не знає, які. Бачите, ниточка вже пройшла, тут потрібно ще зажати. Ну, навіть якщо це кільце відпаде, це нічого страшного. Так, ось тут вже обережно, вже не хоче проходити голка. Давайте ми сюди ось підемо. Ось так. Трішки краї укріпимо. Можливо, комусь не подобається таке кріплення, тому що воно тако на ниточках, щоб аж дуже дорого багато виглядало, то ні. Але в мене основна ціль міцно, щоб трималося, щоб не загубилося. Зараз ще підіжму кільце, хоча воно, бачите, вже... Ой, і таке буває. Зараз заміню кільце, повер... Хоча, знаєте, мабуть, я лишу його так. <laughs> Це ж я для себе роблю. Ви, якщо вам тут потрібно дуже кругленьке, гарненьке, міняйте. Якщо у вас така халепа трапилася, а я залишу, зараз покажу вам чому. По-перше, ниточка тут уже ніяк не вилізе, треба їй постаратися, там уже дуже міцно зажалось. Ховаємо ниточку в середніх бісеринках.
Ну ось, браслетик готовий. Тут все міцно тримається. Тут також тепер показую, як застібається цей гачок. Є такий лайфхак, зараз покажу. У мене є залишки ниточок. Якщо вони не, тут не проскочать. Бачите, навіть одна ниточка тут не проскочує. Берете ось так, щоб легше вдягалося. Ось так. І ось так, бачите? Ниточкою тримаю кільце і потім пропускаю, і все. Браслетик мій готовий. Я люблю такі тоненькі, невеличкі браслетики. На замовлення я робила трішки інші, по чотири бісеринки, здається. Ось, ось так виглядає. Він не тісний, вільно ходить. Якраз вийшло, мабуть, десь дев'ятнадцять-дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Якщо ви хочете, щоб було вільніше, ви робите довше, або просто кілька сантиметрів. Зараз покажу вам. Ось такий ланцюжок я ставлю з нержавіючої сталі. Тоді ви на протязі ось цих кілець можете собі вільніше, тугіше зачіплювати і як вам. Ось такий браслетик. Краса, правда? Все. Надіюся, вам зрозуміло, що я тут хотіла до вас донести. Плетіння не складне, просто потрібно пробувати, вчитися. Потім для того, щоб робити складніші узори і ширші браслети, потрібно брати схеми, малювати. Можна на комп'ютері, можна роздрукувати собі листочок саме з цим плетінням. Я, наприклад, роздруковую і малюю. Мені так комфортніше. Такий у мене є браслет у цьому плетінні. Колись мене замовниця замовила і мені сподобався, я також собі зробила. Тут дві окремих полоски по чотири бісеринки. Це так як цей браслетик, як одна ця полоска. І в кінцях вони об'єднані.
Зачіплю, на яку зачіплю. Ось такі, бачите, браслети. Тут це я вільно дуже зачепила, бачите, ланцюжок можна на край, можна ближче, можна ще ближче. Ось такий. Це такий одинарний. Так що можете зразу і цей спробувати. Тут взагалі легше, тут один колір, собі просто плетеш. І думала, що в мене з мікробісеру є такий. Ні, це інше плетіння. Це ручне бісерне ткацтво. Це я знімлю для вас інше відео. Все, всім дякую за увагу. Надіюся, відео було корисним. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть зауваження, наприклад, чи вам щось не сподобалося, чи не видно, чи не чути, бувають такі коментарі. Лиш, будь ласка, ввічливо, коли людина пише з фуками-феками, я це не сприймаю за критику, а за просто вивалення свого негативу на іншу незнайому людину. Вічливо, вічливо до мене, вічливо я до вас буду. Тому дякую, знаю, що є у відео багато недоліків, тому що я тільки вчуся подібні відео знімати. Ніхто екання, акання і <laughs> ступор, коли не знаю, що сказати, не відміняв. Це все є, ну нічого, працюємо, вчимося і пробуємо, пробуємо. Все, тоді до зустрічі. Дякую всім за увагу. До наступних відео про інші види бісероплетіння. Всім пока!